Як колись писав Панас Мирний, найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. дев'ятого листопада українці у всьому світі відзначають надзвичайно важливе свято – День української писемності та мови. Це свято започаткували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли президент України Леонід Кучма видав указ про День української писемності та мови. Ця дата, дев'яте листопада, припадає на православне свято – День вшанування преподобного Нестора Літописця. Дослідники вважають, що саме з його праці розпочинається писемна українська мова. Нестор Літописець збирав відомості про походження свого рідного Києва, його засновників, розповідав про події, що відбувалися на його очах. Нестора вважають батьком української історії та словесності. Його найвідоміший, найвизначніший твір, складений на основі раніше написаних літописів та архівних переказів, «Повість временних літ». Отже, в цей день, дев'ятого листопада, за традицією до пам'ятника Несторові Літописцю покладають квіти. Кирило і Мефодій – два брати. Кирило був священником, вченим і просвітителем. Він і створив зі своїм братом Мефодієм наші літери. Був створений алфавіт, кирилиця, що налічував сорок три літери. Діалекти, ну тобто говори, наближені до сучасної української мови, існували ще в давні часи України Русі. І ця жива українська мова так чи інакше проривалася в писемних творах того часу, знаходила вияв у графічних написах, залишених у храмах. Ось подивіться, графічне відтворення напису на стіні Софійського собору в Києві. Тут написано «Господи, помози рабу своєму Павлови». А це берестяна грамота, мова давньоукраїнська.
А ось подивіться, це Пересопницьке Євангеліє. Євангеліє – це частина Біблії, що містить розповіді про нашого Господа Бога. Українське, рукописне, з мініатюрами, написане у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча п'ятсот шістдесят першому роках. Визначна пам'ятка староукраїнської мови, один із символів українського народу. На Пересопницькому Євангелії присягають президенти України. Присягають, значить, дають присягу, обіцяють бути вірними і відданими українському народові, тобто нам. Пересопницьке Євангеліє було написано від руки, а от найперші книжки, надруковані кирилицею, саме надруковані, серед цілого слов'янства були українські. Перший друкар українських книжок був німець Святополк Фіоль. З часу друку перших книг українською мовою пройде трохи більше двохсот років, і російський цар Петро Перший накладе заборону на друкування українських книг. З цього часу починається важкий, усіяний колючими тернами шлях нашої мови. Тільки подивіться на цей скорботний календар. І заборона друкувати книги. З церковних книг вимагалося вилучати тексти, написані українським наріччям. Заборона викладання українською мовою. Забирали букварі, карали студентів і звільняли з роботи викладачів, які використовували українську мову. Церковна служба мала вестися тільки російською мовою. Забороняли друкувати книжки українською мовою. Закривалися українські школи. І навіть учителям російської мови збільшували зарплатню. Але ж рідна мова – це та, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями. Наша солов'їна українська мова за мелодійністю йде слідом за італійською і по праву вважається однією з найкрасивіших мов світу. Упродовж століть українська мова так само, як і її носії, український народ, зазнавала, звичайно, суттєвих утисків і заборон з боку різних держав. Однак, попри це, з кожним роком українська мова розквітає, носіїв рідної мови стає дедалі більше, молодь все частіше популяризує українську в соцмережах та спонукає до її вжитку у мовленні.
І сьогодні українською мовою розмовляють понад сорок п'ять мільйонів людей. А тепер цікаві факти про українську мову. Найбільш уживаною літерою і найбільша кількість слів в українській мові починається, як ви думаєте, з якої літери? З літери П. А найменш уживаною виявилась літера Ф. У більшості випадків слова, які починаються з цієї літери, запозичені з інших мов. А ви ніколи не помічали, як старенькі люди вимовляють замість Ф хв, фіртка, хвіртка, фанера, хванера, Федір, хведір. В українській мові дві букви Г. Раніше одна із них, яка позначається як Г, була вилучена, але у дев'яності роки знову увійшла в українську мову. Сучасна українська мова нараховує приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються у цей час. Особливістю української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Надавати усім словам зменшувально-пестливу форму – це, мабуть, не тільки особливість мови, а й особливість нашого народу. Навіть державний гімн містить пестливі слова типу «сторонці», та що там, навіть «воріженьки» замість «вороги» у нас звучить надзвичайно лагідно. Але попри пестливе звернення до воріженьків, українці все ж сильний народ, який вміє за себе постояти. Про це свідчить словник синонімів. Нагадую, синоніми – це слова, різні за звучанням і написанням, але вони близькі або тотожні за значенням. Так от, сорок п'ять синонімів має слово «бити», лупити, товкти, гамселити і так далі. А подивіться, скільки синонімів у слова «говорити» – сто вісім! Балакати, щебетати, лопотати, прорікати і так далі, і так далі. Яка все-таки багата у нас мова. І ще пару цікавих фактів розповім. Найбільше перекладений літературний твір «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка. Його переклали на сто сорок сім мов народів світу. Українська мова, до речі, має напівофіційний статус в С Ш А.
До округу Кук штату Іллінойс входить Чикаго разом з передмістям, а українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даній місцевості. Ну і, звичайно, не можу не згадати про Енеїду. Іван Котляревський написав Енеїду. Недарма його вважають основоположником нової української мови. Офіційно вважається, що саме після видання його Енеїди наша мова була прирівняна до літературної. Давньогрецький філософ Сократ закарбував у віках мудрість: «Заговори, щоб я тебе побачив». Саме в розмові людина виявляє свою приналежність до певної культури. Друзі, говорімо українською, щоб нас побачив світ, побачив успіх країни, її духовні та інтелектуальні надбання. Вчімо українську мову та шануймо її. Заснування Дня української мови – це лише проголошення благородної мети, а справжня настанова нам, українцям, шанувати рідне слово, любити нашу мову і вивчати її протягом усього життя. Мова – це наша зброя.